ДВІЖОК для мене, я дізнався про ДВІЖОК у 18-му році. Для мене це, досі вважаю ДВІЖОК найкращим мережею таборів по всій Україні. І, напевно, не перестану так вважати, бо ДВІЖОК мені подарував дуже багато емоцій, тому не знаю. Я буду сюди повертатися в майбутньому, тому це, якщо саме ДВІЖОК загалом, то це мій третій раз. Я був в турі на самій першій зміні в морі, і от зараз я, ну, тобто був первовідкривачем в морі. І от я вперше в Карпати, бо мені дали знижку як постійному клієнту. Тому, якщо чесно, перші враження, що я сюди приїхав, тобто буде таке собі. Але коли я дізнався про людей, коли я дізнався те, що, ну, загалом дізнався про все, то мені тут дуже сподобалося. Мені подарували просто багато шалено приємних емоцій, тому я хотів би сюди приїхати знову, побачити цих всіх прекрасних людей чудових. Тому, не знаю, ДВІЖОК для мене це, хочу, щоб було частиною життя. Якщо я буду дорослим, якщо я доросту, то хотів би сюди приїхати вожатим. Приїжджайте сюди обов'язково, ціна не кусається, як на мене. І навіть якщо кусається, воно того варте. Тобто, скільки б днів ви тут не провели, то, ну, я звідси буду виїжджати плакаючи і скиглити, що я хочу повернутися назад, бо люди чарівні, але дам вам пораду приїжджати сюди з друзями, бо вам так буде легше адаптуватися і, ну, все таке, вам просто буде веселіше буквально. Тому, але все ж таки, приїжджайте, зробите собі нових друзів, будуть якісь нові враження. Чудово проведете час.